Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».
Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Що для тебе весна?
Радость, потому что можно бегать на улице и гулять с друзьями. Це квіти і пташки співають.
У мене асоціація з весною, що я можу купатися на річці, ловити з татом рибку, ще можу їхати на шашлики. Ще для мене весна – це зелені кущі, дерева, квіти, пташки, зелена травичка, пікники.
Коли квіти ростуть, саджають і комахи просипаються.
Радость та кліщі.
Що кота ростуть квіти, що кота є сонечко, що кота я можу гуляти з друзями, кота я можу гуляти з папою і з мамою.
Весна для мене це сонечко і квіти.
Що скоро буде літо.
Це стрибати на батуті, це квіточки, ми їздимо на пляж.
Сонечко появляється, квіти розпускаються, травичка вилазить, ще сажають.
Це трава, квіти, дерева, листя, квіточки,
канікули, листя зелененьке, сонечко.
Це сонечко, виростають квіти, можна збирати букет, можна купатися на річці.
Які перші ознаки весни?
Перші ознаки, що розквітають квіти і дерева. Ну, тепло, радость.
Коли весна, то на зелені листя, сніг тає, появляються тваринки, бабочки, птахи.
Весна для мене – це тепле сонце.
Перші ознаки весни – це трава, росте, листя, як зелене. І що ще? А, ні, і все. Комахи просипаються.
Перші ознаки весни, ну це коли починають дерева зацвітати.
Як тваринки розуміють, що вже потрібно прокидатися після зимової сплячки?
Тваринка зрозуміє, если, если холод идет, значит зима, а если тепло идет, значит весна или літо.
Жалко і треба прокидатися.
Они прокидаются, потому что они хотят есть.
Тому що тає сніг.
Співають пташки.
Що тепліє, воно, воно світ появляється, да. Ще сонечко виходить, ще розтає сніг, вилізають підсніжники.
Бо їй в очі світить сонце, і вона прокидається.
Бо їм стає тепло.
Коли тепло, вони самі прокидаються. Вони сплять на вулиці і вони чувствують, коли тепло, а коли холодно.
Вони відчувають.
Тому що на них сонечко ярке світить.
Тому що тепло.
Тепло появляється і вони прокидаються.
Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».